Сміття в Україні і досі збирається і складується на спеціалізованих полігонах. Працівники переважно комунальних підприємств відбирають те, що містить небезпечні хімічні сполуки. А інколи, як у підприємстві «Аякс» неподалік столиці, відсортовують папір, пластик і скло. А в більшості сміттєзвалищ України усе, що зветься твердими побутовими відходами, змішують з органікою в єдине місиво. Воно нерідко спекотними літніми днями спалахує, отруюючи випарами мешканців навколишніх будинків.
Це не можна сказати, що це тільки в нас горить, воно горить сьогодні кругом. От навіть недавно дивилися американську свалку, так вона горить набагато більше, ніж наша. Ця система і накопичення за цих майже п'ятдесят років е, твердих побутових відходів приводить до того, що прогресує органіка і воно само е, загорання виходить. Ми і тушимо, землею засипаємо. Ну, допустимо, потушили, вроді притушили. Через годину воно в другому місці спихує.
Вчені підрахували, при тому, що європейці складають лише десять відсотків земного населення, п'ють вони тридцять три відсотки усієї води в тарі. Якщо скинути усі залишені за рік пляшки в один час і в одному місці, виросте гора заввишки з Ейфелеву вежу. Якщо ці пляшки збирати і переробляти, заробити можна, певне, на ще одну таку вежу. На Заході існує значна конкуренція за право працювати з відходами, адже там утилізація давно є високорентабельною індустрією економіки. Німеччина торік заробила на смітті сімдесят мільярдів Euro. В Україні ж підприємці-утилізатори спрацювали у збиток. Стверджують, через те, що законодавці скасували податкові пільги. Урядовці надалі обіцяють допомагати. У С Ш А та Європі дев'яносто сім відсотків сміття переробляють, отримуючи з відходів газ, будівельні матеріали і електроенергію. Україна, яка цього не робить, не заощаджує природні ресурси. Екологи вважають, не залучивши до будівництва сміттєпереробних заводів інвесторів, наша країна може остаточно втратити свій шанс вирішити проблему утилізації сміття.